Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні ми знайшли таку свою адську машину.
Ну як казку, откопали.
В шкафу стояло стільки років, і ми якось з нею не користувалися. Це аерогриль. Зверху часто я покажу, така шабатура є, що включається, та що воно там саме основний агрегат. От.
Це можете представити, скільки це время назад було, як вона стоїла п'ятсот гривень. Всього на все.
триста.
триста.
триста гривень.
триста, да.
Спасибо братцу, подарив мені колись. От, і воно, ну, дуже-дуже рідко ми ним користувалися нею, таку іноді включали, вона дуже багато місця займає на кухні, і якось так не доходило. А потім ми спробували один, другий, третій раз, а вона, оказується, навіть дуже-дуже смачно в неї готуються страви. Ну і сьогодні я буду робити, в общем, одним словом, що якщо в когось є таке, стоїть у шафі, то виймайте і користуйтеся. Сьогодні ми будемо робити скумбрію з картоплею. Скумбрію я замаринувала, почистила, замаринувала любими спеціями. Сіль, перчик, там хто що любить. І до неї буду класти картоплю. Картоплю теж просто порізала і посипала спеціями, ну тут обов'язково треба е, олію, зверху олію. І от тепер я цю картопельку викладу коло рибки, накриємо, воно так швидко, і картопля виходить взагалі супер. Картопля виходить така, як в ресторані прямо. Вона корочкою береться, як кар...
Середина м'ягенька.
а середина як картопелька пюре. Дуже смачно. Але я бачу, що я щось перестаралась, що я ще й не всуну все. А вторым этажом же ж нельзя, да?
Ну так.
Ну, в общем, зараз я попитаюсь його таку максимально його викладу.
Нічого страшного. Тут вентиляція.
Все. Оце тут три картоплини, пів морквини і одна скумбрія. Накриваємо кришкою зараз. Отака от зверху кришка. Тут на ці кришки, зараз Юра включить,
Кришка. Тут ось виходить таймер на двадцять, на десять, ну, время ось, бачите, таймер. І температура виставляється, дуже удобно. Ну, примерно на скільки? На минут двадцять. двадцять примерно, там тоді видно буде по готовності. Где-то сто сімдесят п'ять, щоб вона не підграла, а трохи це. І ось ручечка тільки кланц.
і вона починає працювати.
І все. Удобно, видно все, подсветка хорошо, это самое. Як воно готовиться.
Ну, в общем, через двадцять хвилин подивимося, що у нас вийде.
Цікава машинерія така, ну дуже класно. Картопля вообще супер получається. Мені навіть не в одній... А, хіба що якщо духовка з конвекцією, це вона періодично вимикає світло, опа, раз і включає. То включає, то я не знаю, чого так вмикає, вимикає, ну от такий в них режим. Е, така картопля може вийти тільки в духовці, коли є з конвекцією духовка. Звичайні газові там духовки або електричні, без конвекції картопля така ніколи не виходить. Ну, в общем, зараз уже закінчиться двадцять хвилин. Спробуємо, чи воно готове. Подивимося. І будемо смакувати таку картопельку з рибкою.
Ну, все, воно виключилось. Тут така подставочка є. Я вічно путаюся, як її подставити тут. Отак.
Якби ж ти ним користувався кожен день.
Да, ось ця подставочка є. Отакий держатель для тарілочки. Ось такий щелк. Попав. Все. Вот так витягую. Ставлю.
Ну, от така страва виходить. Зараз ми її розкладемо по тарілкам. До речі, тарілки е, у нас пішла в Аврору, немає. Тоже повні шафи цієї, цього посуду, все є, але щось новеньке появляється, хочеться купити. Пішли, а поїхали на дачу, а там такі дуже зручні. У кого нема, купіть обов'язково. Ці тарілки дуже зручні. Нічого не розпадається, все держиться в кучки. Ну, така картопля виходить. Саме головне, що все от стікає і воно залишається. Вона сухенька, без зайвого жиру. Кісточка від риби. І от картопля, я даже зараз от візьму любу картоплю. От вона зверху скоринка, а всередині як пюре прямо робиться. Така м'ягесенька, м'ягесенька. Це тільки раз і тако склали, решоточка чистенька, це викинули і все. Нічого мить не треба.
Ну, да.
Ось така у нас сьогодні буде вечеря. До речі, робила ще піцу, два слова скажу за піцу. Піца на тісто на кислому молоці. Я його качаю тонесенько-тонесенько, отак от прямо, щоб тіста було дуже мало, в основному начинка, помідорка, сир, тут трошки колбаски, теж небагато. І зелень, ну видно зелень, там був кріп у мене в даному випадку. Дуже зручно і дуже швидко. Замісила на кислому молоці таке тісто, як на коржі, розкатала, все накидала і в духовку. І хтось розумний придумав оце коліща. Без нього так от не поріжеш, тільки шух, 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 шух і піцу порізала. Так що Передивіться свої шафи. Може, десь у когось щось таке є, що як у нас вийшло, стільки років стояло, ми на нього не звертали увагу, а тут згадали, і воно у нагоді. Наш бузок зацвів, такий гарний. В хаті так пахне ним. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Дякую вам за підписки, за вподобайки. Такий варіант вечері, може комусь згодиться, може комусь щось нагадала. Картопля з рибкою, з піца. От, ще чайок поставимо і все. А завтра на роботу. Всім пока-пока. Що, йдемо вже в хату? Птички співають так гарно. Ой, як гарно співають, тихо так. Да, Сонька? Де твій м'ячик? Сонька, ти чуєш, як птички співають? А?